Добрий день! Ми продовжуємо. Сьогодні ми будемо розбирати першу сесію двадцять двадцять чотири. Ми вже з вами дійшли до номеру двадцять. Він не є важкий абсолютно. Прочитаємо умови. Сергій купив чотири чорні, шість червоних і N синіх ручок по двадцять сім, п'ятнадцять і десять гривень кожна. Середня ціна однієї ручки виявилась меншою за тринадцять гривень. Укажіть найменше можливе значення N. Що треба знайти? Ну, звичайно ж, треба знайти спочатку середнє арифметичне. Що таке середнє арифметичне? Це ми сплюсуємо і взнаємо, скільки взагалі заплатили за всі ручки. Значить, чотири ручки множимо на двадцять сім гривень, плюс шість червоних множимо на п'ятнадцять і плюс десять ен. десять гривень множимо на n ручок. Ділимо на кількість всіх ручок. Скільки ж їх? чотири плюс шість плюс n. чотири плюс шість плюс n. І у нас вийде середнє арифметичне, яке менше, ніж тринадцять. Так і пишемо середнє арифметичне менше, ніж тринадцять. Розв'язуємо. чотири на двадцять сім – це у нас сто вісім. шість на п'ятнадцять – це у нас дев'яносто. Плюс десять ен. Ділимо чотири плюс шість – десять, десять плюс n. Справа переписуємо менше, ніж тринадцять. сто вісім плюс дев'яносто – це сто дев'яносто вісім плюс десять ен. Поділити на десять плюс n менше, ніж тринадцять. Тепер, нарешті, ми, оскільки у нас знаменник додатній, ми можемо помножити і зліва, і справа на це число, і у нас знак не зміниться, тому що ми будемо множити на додатнє число. Множимо. Тут у нас скоротиться зліва. Ну, давайте я напишу десять плюс n помножити на все це, і тут помножити на десять плюс n. Ось тут у нас скоротиться. І тут ми розкриємо дужки. Значить, сто дев'яносто вісім плюс десять ен менше, ніж сто тридцять плюс тринадцять ен. Зазвичай нам кажуть, що ікси там, чи n, чи y треба переносити в ліву частину, числа вправо, але ніхто нам не забороняє робити по-іншому, якщо ми бачимо, що ми уникнемо від'ємних чисел. Значить, ми навпаки зробимо числа вліву, n вправо. сто дев'яносто вісім мінус сто тридцять менше, ніж тринадцять ен мінус десять ен. При переносі в іншу частину нерівності чи рівняння, неважливо, знак змінюється на протилежний. Було сто тридцять, стане мінус сто тридцять, було десять ен, стане мінус десять ен. Тепер сто дев'яносто вісім мінус сто тридцять у нас шістдесят вісім, менше ніж три ен.
І ліву, і праву частину ділимо на додатнє число три, тому знак не перевернеться в іншу сторону. У нас буде шістдесят вісім третіх менше, ніж n. Тепер виясняємо, що це за число таке шістдесят вісім. шістдесят вісім, вірніше, третіх. Знаєте, я завжди, багато хто з старшокласників взагалі забуває, як це робити. Це елементарно. Дитячий приклад. Ви заходите в магазин, у вас шістдесят вісім гривень. Жуйка коштує три. Скільки ви зможете купити на всі гроші жуйок? шістдесят вісім ділимо на три, це у нас буде двадцять дві цілих. А касирша вам дасть здачу? Касирша дасть, дасть здачу дві. Знаменник переписуємо. двадцять дві цілих дві третіх у нас вийде число. двадцять дві цілих дві третіх. Пишемо двадцять дві цілих дві третіх менше від нашого n, а нам потрібно знайти найменше n, яке задовольняє нашу нерівність. Ну, звичайно ж, n дорівнює двадцять три. Це і є наша відповідь. Я вам дякую за увагу. Зараз я внесу цю відповідь і пере-, приступлю до розв'язання наступного двадцять першого номеру. Дякую вам за увагу. До побачення!